Ми використовуємо так звану soft power. Ми ніколи нікому не викручуємо рук. Як якась країна не хоче або не має бажання приєднуватися до ЄС, ми не будемо присилати танки і зелених чоловічків, щоб змусити цю країну приєднатися до нас. Тут приклад Вірменії, коли вона заявила, що хоче приєднатися до Митного союзу, наша відповідь була така, що не зупиняємо нашу співпрацю, а навпаки, будемо ще більше допомагати в процесі внутрішніх реформ в Вірменії. Бо ми думаємо, ми впевнені в тому, що ця наша м'яка сила, вона має велику силу привабливості. Пару слів про саму цю генеалогію цих міфів. Є пару таких причин. Перша – це брак інформації, брак знань. Це теж пов'язано з можливістю вільного пересування людей, щоб люди могли, громадяни країн Східного партнерства могли їздити якнайменш з перешкодами в країни ЄС. Тут, звичайно, це теж візове питання, це теж питання
As possible. So this is
бідності чи багатості цих громадян, чи можуть собі дозволити їздити. Друга така причина – це, як сказати англійською, це hostility. Це люди, вороги, які спеціально поширюють цю інформацію, бо нас не люблять. І з тим всім, і з браком інформації, і з тим, що нас не люблять, ми зустрічаємося щодня. Яким чином можна ці міфи подолувати або як можна з ними боротися? Наш підхід дуже простий: факти, правда, інформація. І тут Ірина вже згадала наш такий документ, який називається англійською Mythbuster. Тобто це такий документ, який у нас і на англійській мові, і на українській, який дає перечень цих таких найбільш знаних стереотипів. І ми даємо фактографічну, чітку, об'єктивну інформацію, як це насправді виглядає. Я знаю теж, що наші колеги в представництві в Тбілісі підготували такий документ. І думаю, теж наше молдавське представництво в Кишиневі робить дуже схожу роботу. І тут другий пункт, або друга справа, як можна подолати ці міфи, це практичний досвід колишніх комуністичних країн. У вас є наявні інформації, факти з таких країн, як Прибалтика. Можна дуже легко подивитися, як ці країни економічно розвинулися за останні 10 років. І тут теж ніхто, наш підхід, як я сказав, давати правду інформацію, не приховувати проблеми. Так, у нас не є все ідеально. Була економічна криза, вона дуже торкнулася, скажімо, цих балтійських країн, але знову бачите, де вони сьогодні знаходяться. Або інший приклад, тут є теж колега з польського посольства, я думаю, він теж про це може розповісти. Польща була єдиною країною, де не було спаду ВВП під час кризи. І це теж колишня комуністична країна. Так що мені дуже легко спілкуватися з журналістами або з людьми, з звичайними громадянами, які мені розповідають про ці міфи. А я кажу свій практичний, щоденний життєвий досвід. Звичайно, є моменти, коли мені не вірять. Я кажу: ну добре, це ваш вибір.
There are moments when they don't believe me. They say, "Okay, it's your choice."
Але є величезна, величезна кількість експертів, дипломатів, громадян з країн, які приєдналися до ЄС, і можна дуже легко з цими міфами поборотися, питаючи про їх досвід.
But countries joining telling